Дід. А як ти діставився до такої пропозиції, що зараз трошечки перекусити, а?
То, що надо.
А ну глянь, що це таке, подивись. Що це може бути?
М'ясо і хліб, хлібцо.
Дуже смачне готувала Аня в мультиварці. Тобі смачного бажаю і всього найкращого в житті.
А, їй, а їй здорово, здоров'я хороше.
Смачного!
Спасибо.
Бо впали.
Тікай нахуй, цього треба відкидати до роботи лапки.
А, там в цьому в, в трюмо?
В Криму в пізді.
Та не в Криму, кажу, в трюмо.
Боже, боже, яке воно дурне. Блядь, хто тебе вчив? Що ти тупе таке?
У мене вища освіта не закінчена.
Да, сраку тобі.
Циліндрована ступінь вищої бакалавратичної історії в чоловічестві Національний університет імені Хмельницька область К П Н У.
Да, да, да. Бери. Відцепи цей нахуй, нахуй забере. Або продай його нахуй.
Це є Геркулес хороший, він, він дуже добрий, це німецька фірма, дуже хороший велосипед.
Ну я знаю. Бери цього. Боже, яке воно тупе.
Зараз буду розумний. Все.
Знімай це.
І це знімати?
Надо витягнути.
Ой, тяжке.
Воно не тяжке. Тікай, тікай, бо пизну і впадеш.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
О.
Христос воскрес!
Тікай! Хуя, що я тобі?
Христос воскрес!
Сашко, не буде з тебе хазяїна. Лабатий. Кнур.
Христос воскрес!
Пату в руки і пішов. Тікай віце, падло. Я зараз штани скину, як перну.
Дід! Добрий день!
Я, блядь, настрашився, йди нахер.
А, я щось не так поняв, як би і підійшов, та підход був не дуже такий хороший. Дід, поздравив сьогодні День матері, День всіх мам. Поздрав, пожалуйста.
Да.
О, камера стоїть.
Поздравляю всіх, всіх День матері. Все, давай.
Бажаю.
Давай, бо я не маю часу, йди нахуй.
Та поздрав матерів всіх, щастя, все, все.
Всіх подарив щастя.
Все чого? Матерів поздрав. М- мамів.
Поздрав.
В тебе була мама яка? Хороша жінка, чи яка вона була? Розкажи.
Добре.
Добре. Помагала тобі?
Ну а що ж, кому ж?
Блядь.
Сім'ю любила твою.
Ну я, що, що ти мені хуйню якусь задаєш таку?
Ну, свою. Так, дід пішов по своїх справах, тепер мені допомагає бабуся. Як тобі, думаєш, буде стіл такий добротний чи ні?
Хороший буде, хороший.
Подивіться, я вже його тут от оп, шурупойортив. Отам от, тут от збив, тут збив, щоб він тримався, не хитався. І зараз буду тут от шуруп лупашити і тут. І так само ще вверху, щоб він краще тримався по цих от углах. Коротше, все було красиво. Котусік! Кс-кс-кс-кс. Буде нам якусь енергію посилати, дуже хороше. Все, буде толк, бусь?
Да.
Розпаковочка колбаски. Ти можеш быстріше, дід?
Я хуй його знаю.
Получається чи ні?
На.
Давай, давай, три, два, один.
На, бо я зараз пиздану.
Та розпечатай, ну. Колбаска там є?
Та хуй я знаю. Влізати треба ножом.
А так без ножа?
Та хуй ти. Я...
Там колбаса дуже вкусна, дід.
Вона розпаковує. Я.
Ти що, з коробкою граєшся?
А?
Ти з коробкою граєшся?
Спив.
Того, хто потрапив на безлюдний острів.
А вон всі інші.
А ну подивись на мене. То ти вже якийсь більш живіший, бляха.
Чого?
Я тобі купив таблетки
Які?
Ну а нам тим часом пора рушати.
від грипу.
Давай.
Почекай, треба спочатку поїсти. Поїж нормальну їду. І потім дам, хорошо?
Так, що? Хорошо.
Острів Капрін двічі спалювали напалмом,
Давай, Сашка.
А що дивишся?
посипали бомбами з літаків Б п'ятдесят два. Після В'єтнамської війни він був мертвим, але за сорок років відродився наново.
Я поняв, історичні якісь. Е...
Китай В'єтнам.
А, це ж Комаров, йомаю. Ясненько. Доброго вечора, наші підписники. Ми поки що хворіємо, але я думаю, що прорвемося, бо тому що будемо щось лікуватися, будемо їсти натуральні продукти.
Андрій себе! Ой. Ну а що ж?
Пий горілку, не кури траву і сто процентів тримаємося.
Пошла на нахуй та горі. Я срав на ту.